Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні хочу подивитись Одесу, Миколаїв, Херсон, тому що не дуже бачимо гарну ситуацію, бачимо проблеми, що чекає найближчі дні, 3-5 днів. Не забувайте підписуватись, буду рада вас всіх бачити в себе на каналі. Давайте Херсон, і чомусь мені, знаєте, отаке відчуття, трошки тривожне. Отаке щось. Це не паніка, це не істерика. От як відчай, знаєте, в очах, коли, от таке відчуття. Херсон. Нема ресурсів, нема справедливості, нема можливостей. Ну так, та за що, да? Не вирішується питання. Як нема вже надії на покращення, тому будуть і люди виїздити. Все, я зрозуміла, що я відчуваю. Оцей жаль і біль, може, знаєте, коли ми дивимося на свою домівку і розуміємо, що вона є в нас, а фактично жити там неможливо. Херсон. Бо треба виїжджати. Херсон. Повішена, ні, погана ситуація, важка. Якась або хвороба, або дуже сильно багато поранених. Прийде якась іноземна підтримка трошки пізніше, але знаєте, то, як ото кажуть, як мертвому припарка. Тобто там треба якісь рішення приймати важливі щодо міста, адміністративні і інші. Не буде нічого робитися. От не буде. Вогонь іде. А чому так, Херсон? Чому це так? Ну, банально, бо зупинились військові, тобто зупинився наступ на вашому напрямку. Він поновиться. Але дивіться, коли піде рух по вашому напрямку, тут, скоріш за все, треба точно буде виїздити. Зараз така інформація. Рух поновиться. Херсон.
Ну, укріплюйтесь, укріплюйте домівки, захищайтесь, тому що отут я бачила вже таку картину, тут кажуть, що місто буде, ну, по Оріхову так йшло, по Запорізькому напрямку. Місто буде більше для військових. Дуже сильно ображалися в Оріхові, на мене казали, що Аня, ну там, куди нам їхати? Я ж не агітую, сам факт. Я кажу те, що бачу, що вижити зможуть підготовлені люди, тому що іде, знаєте, як буде трошки як затища, буде просто ну, буря, смерть, дуже багато смертей. От я, знаєте, зі всього, що тільки можна. Ну тут ж якесь загострення в нього. Образимо, я так розумію, ворога. Ну і йшло, що серпень важкий. Йшло, було. Ми ж дивились серпень. Ну тут прямо от як, ну от просто зі всього, що тільки можна, він може буде запускати. Без конкретної цілі, отак. Херсонщина, де окупована. Питання ресурсів. Є прильоти, є прильоти. Є вогонь. Питання ресурсів в тому, що їх не буде. Руйнування там, де вже були. Херсонщина окупована. Небезпечно, небезпека з повітря. Буде щось до вас долітати, летіти, падати над вами. Але люди живуть і, ну, будуть вважати, що вони більш-менш ще в безпеці. Так, Одеса, мама. Доброї ночі. Одеса. Одеса. Яке тут буде справедливе рішення, аж здивована. Ну, тому що в багатьох містах нема. Якесь законне рішення, може якийсь суд там засудять ворога офіційно. От якась, ну, справедливість прийде. Одеса. Повториться якась неприємна ситуація, але не з таким же поганим ітогом. Тобто зараз будемо обстріли дивитись, тут як захистити зможемо самі себе. Ворог буде намагатися знущатися, а в нього не вийде Одеса.
Яка хтось приїде дивитись ще, хтось буде приїжджати з влади, і важливі ці зустрічі тим, що ресурси підуть в місто. Зміниться сама система управління трошки містом, ставлення до нього. Тут є якісь покращення, прямо от видно. Ну, таке відчуття, що просто думали, що Одесу не зачепить. Ну, спокійно жили, знаєте, там при владі. А зараз будуть укріплювати. І почнеться з якихось соціальних, політичних рішень, знаєте, зсередини. Одеса. Одеса. Буде подарунки долі. Знову кажуть, що їдуть гості. Ну, що нам ті гості, нам треба, щоб на обстрілів не було, так, але вони можливі. Тому що тут показують, що щоб там хто не казав, людям страшно. Людям страшно, є неприємності. Одеса. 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 Вам дадуть підкріплення. Ви чекаєте. Там по Києву йшло, що ми чекаємо там на ППО чи ще на щось. Чекаємо підкріплення. Тут, ну, я не можу сказати більш детально, щоб про військових не лунало. Зрозуміли? Але ви будете їх трошки частіше бачити на своїх вулицях. Одеса. А якась атака буде важлива з Одеси на ворога. Дуже вдала. Одеса. Але смерть іде, є небезпека для міста. Зайки, є небезпека для міста. Як би ми не намагалися, ворог знає, як пробити. Ворог знає, на жаль, як здолати ППО. Тут є такі прям вказівки, що якщо він нічого не робить, то значить він так планує. Це не те, що ми там щось, ми правильно що зробили. Це те, що він просто сьогодні не запланував. Він буде бити по місту, на жаль. І показують, що це буде от як повторення сценарію. Я не знаю, чому так. Миколаїв. Миколаїв. Вогонь іде. Будьте в безпеці. Неприємні моменти. По воді з води. Збиття можливе, але вогонь іде. Військових багато будуть ховати. Ні, є небезпека для міста самого, є. Область. Область. Треба укріплювати, бо гучно щось. Гучно, є прильоти. І знову щось кажуть, ну з водою біда. Ну, і місто, і область. Кардинально не покращується, на жаль.